Всім привіт! Є до вас невеличке питання. Є отаке реле на 220 і є отакий брелок для програмування. Реле на частоту 315 МГц і брелок на частоту 315 МГц. Брелок робочий. Ось демонструю. Бачите, на екрані 315, ось я натискаю. Тобто приймач реагує. Питання, що я роблю не так? Тобто, дивіться, я відкрив на Аліекспресі, там, де в продавця я купляв. Тобто він пише, для того, щоб очистити всі коди зашиті, треба натиснути 8 раз. Ось я натискаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Воно блимає і чекає наступні команди. Тобто Learning function, click the learning button key, LED indicator indicates that the microprocessor enter the learning state of the code. Да, натискаємо один раз. Моргнуло, тобто воно чекає код з брелка. Ось я натискаю. Брелок спрацьовує, але тут нічого не відбувається. Тобто, як його запрограмувати, хто знає і в чому моя помилка.